Вітаю, друзі, у новому випуску простої автоматизації із Антоніною Коровкіною та Мар'яною Кавин. Сьогодні ми говоримо на досить актуальну тему, я думаю, для всіх бухгалтерів, які працюють у програмі. Зокрема, ми сьогодні поспілкуємось про те, як встановити дату заборони зміни даних у програмі. Для тих колег, які ніколи цією опцією не користувалися, я трішки розповім, для чого вона і коли нам буде актуально її використовувати. Отже, ця опція нам дає можливість встановити період, за який редагування даних уже неможливе. Тобто жоден з користувачів програми, якщо ви встановлюєте період заборони зміни даних, дату заборони зміни даних, документи, які проведені до цієї дати, жоден з користувачів змінити не зможе. Отже, коли нам таке може бути актуально? Звісно, друзі, тоді, коли вже ви закрили рік або квартал, в залежності від того, як ви звітуєте, і вам потрібно, щоб, відповідно, на момент, коли ви вже звіт подали, жоден з документів, по яким ви подали цей звіт, не був відредагований. І от саме для таких моментів у нас існує опція, яка називається дата заборони зміни даних. Особливо це актуально, коли не тільки ви у програмі працюєте, а працюють, зокрема, інші бухгалтери або інші працівники підприємства, це можуть бути менеджери, це можуть бути працівники виробництва, це можуть бути працівники складу і так далі і тому подібне. Для того, щоб ваші дані були збережені в такому вигляді, якому ви їх подали в звітності, і існує така опція. Отже, для тих колег, знову ж таки, хто вже знайомий з цією опцією, сподіваюся, ви також для себе щось новеньке і цікаве відкриєте про те, як цю опцію можна налаштувати у програмі. Отже, переходимо до того, де нам взагалі знайти це налаштування стосовно дати заборони зміни даних. Нам потрібно перейти в підменю «Адміністрування», настройки програми, у нас є настройки користувачів і прав. Переходимо. І ось тут внизу у нас є пташечка, яка називається саме дата заборони зміни. Для того, щоб активувати саму дату заборони зміни даних, нам потрібно ось ту галочку поставити. Далі в нас з'являється активне меню, називається «Настроїти». В нього і переходимо. І тут в нас, власне, є опції, три види опцій. Перша – не встановлені, друга – для всіх користувачів і третя – по користувачах. Давайте перейдемо спочатку на не встановлені. І нас програма запитує відключити всі встановлені дати заборони. Так. Відповідно, ми, якщо це натискаємо, то в нас в програмі жодних актуальних дат заборони зміни даних не буде. Тобто всі періоди, які у нас є в програмі, будуть відкриті для редагування всіма користувачами, які в цій програмі працюють. І нам саме програма тут про це і повідомляє, що дозволене введення і редагування будь-яких даних минулих періодів. Тобто, колеги, зверніть увагу, що тут не тільки редагування поточних документів, які ви вже провели, а можна і щось своє додати, новеньке. Тому тут дуже обережно за цим пильнувати і бажано такого не використовувати.
Наступне, в нас є опція для всіх користувачів. Тобто нам програма дає можливість встановити конкретно для всіх користувачів загальну заборону, дату заборони зміни даних, або у нас є третя опція по користувачах, тобто якщо у вас є кілька користувачів в вашій програмі, ви можете під кожного користувача встановлювати свою дату заборони зміни даних. Тобто, наприклад, для бухгалтерів це може бути трішки довша дата, а для менеджерів це може бути зразу місяць, умовно, закрився, і ви їм закрили можливість редагувати зміну даних. Давайте переглянемо саму е, опцію, коли в нас є програма для всіх користувачів. Крім цього, нам можна встановити конкретну дату. Умовно, ми закрили рік там двадцять другий, і ми собі тут пишемо тридцять перше дванадцяте двадцять друге. Ну, або собі тут ручками обираємо, відповідно, який ми хочемо рік. От у нас є місяць жовтень, грудень і тридцять перше дванадцяте. Тобто, якщо я встановила ось тут тридцять перше дванадцяте двадцять друге, то редагувати вже документи можна буде з першого першого двадцять третього. Тобто, якщо ми закриваємо рік, то тут ми встановлюємо останню дату відповідно цього року. Аналогічно, якщо закриваємо квартал, то так і встановлюємо. Але зверніть увагу, що коли у нас буде звітний період двадцять третій і ви його вже закриєте, цю дату потрібно буде поновити ручками. Але програма нам дає можливість іншу. Натискаємо меню «Більше можливостей» і в нас є різні види оцієї дати, яку ми можемо встановити. Крім того, що в нас по замовчуванню стоїть довільна дата, тобто та, яку ви ручками обираєте, в нас ще можна собі обрати різні її варіанти, наприклад, кінець минулого року, кінець минулого кварталу, місяця, тижня і, відповідно, попередній день. Давайте ми глянемо собі на кінець минулого кварталу. Тобто, що в нас тут може бути? Це може бути актуально для тих колег, які здають, власне, звітність поквартально. Звітують, відповідно, за результатами кварталу, і, відповідно, цей квартал їм потрібно закрити. Це я маю на увазі податок на прибуток. І от, власне, друзі, коли ви встановлюєте кінець минулого кварталу, натискаєте галочку «Вступає в дію» з відстрочкою, там, умовно, один день, або давайте ми собі тут поставимо десять днів. Нам програма повідомляє наступне, що заборонено введення і редагування даних за всі минулі періоди за тридцяте нуль дев'яте двадцять третє включно, тобто за поточний квартал, який вже відбувся, ми ще, який ще не відбувся, ми ще можемо редагувати дані за четвертий, а за третій квартал поточного року ми вже не можемо редагувати дані. І є наша відстрочка. Що таке відстрочка? Тобто програма нам каже, що так, квартал у нас закінчився тридцятого нуль дев'ятого, але ще до десятого десятого двадцять третього ми могли внести якісь зміни в квартал, який закінчився тридцятого нуль дев'ятого.
І почався, відповідно, з першого нуль сьомого, тобто третій квартал. Тобто, таким чином, цю дату, якщо ви встановлюєте дату заборони кінець минулого кварталу, її щомісяця, вірніше, щокварталу поновлювати не потрібно. Програма вже буде розуміти, що ваша дата заборони зміни даних – це завжди кінець минулого кварталу. І можна собі дати якусь відстрочку на певну кількість днів, коли ще ці дані можна вносити. От в нашому випадку це у нас квартал закінчився тридцятого нуль дев'ятого, але я дала відстрочку десять днів, тому ми маємо до десятого числа, відповідно, ще можливість внести зміни в документи, які були проведені з першого нуль сьомого по тридцяте нуль дев'яте. І аналогічно, крім кварталу, це може бути і кінець минулого року, і місяця, хто, можливо, помісячно закриває облік. Тобто тут можна собі налаштувати зручно, як вам це потрібно. І таким чином, якщо ви випадково квартал закрили, а забули змінити зміну даних, відповідно, якщо б у вас стояла довільна дата, то кінець минулого кварталу ось така опція є, і програма вас припильнує самостійно, і нічого вже тут самостійно ручками вносити не потрібно. Далі, крім цього, в нас є ще одне налаштування, яке передбачає інші способи зазначення заборони зміни даних. Тобто, що ми тут маємо можливість зробити? Крім того, що в нас є загальна дата, в нас можна вказати дату по об'єктах, що передбачає по об'єктах. Тобто, якщо у вас в програмі є декілька організацій, умовно, є дві організації, одна здає звітність поквартально, інша здає річну. І вам потрібно в одній організації налаштувати облік, щоб закривалася дата заборони зміни даних поквартально, а друга організація річна. Тут для цього ми маємо також опцію, натискаємо кнопочку «Підібрати», і тут у нас є перелік всіх організацій, які ви ведете в цій базі. Відповідно, для кожної організації можна задати своє правило встановлення дати заборони зміни даних. От, наприклад, візьмемо організацію, додамо одну, іншу, і, відповідно, в нас тут з'являється дата заборони, можна собі встановити більше можливості, відповідно, довільну або кінець минулого року, аналогічно, як я тільки що це розповідала. Отже, це що стосується загально для всіх користувачів. Аналогічні налаштування, як тільки що я розповіла, можна і встановити для кожного окремого користувача. Перейдемо на вкладку по користувачах і, відповідно, тут натискаємо кнопочку «Підібрати» і маємо перелік усіх користувачів, які мають, відповідно, доступ до вашої бази даних. І тут для кожного користувача можна собі підібрати, відповідно, свою дату заборони зміни даних. Ось тут, власне, маємо налаштування і аналогічно можна встановити довільну дату, конкретну, яку ви скажете, можна встановити кінець минулого кварталу, як ми це встановлювали, можна встановити кінець минулого року, знову ж таки, з відстрочкою в певну кількість днів. Тобто для різних користувачів ви можете собі встановити різну кількість, різну відстрочку кількості днів. Наприклад, для менеджерів це може бути десять днів після місяця, закриття місяця, умовно там приурочити це до дати подання декларації з П Д В.
Для бухгалтерів це може бути кінець кварталу і кілька там умовно днів, ще десять-п'ятнадцять днів для, після закінчення цього кварталу. Ось таким чином можна собі це коригувати. І знову ж таки, крім того, під кожного користувача можна налаштувати різну дату для різних організацій. Знову ж таки, в межах користувача підібрати налаштування під свою організацію. Ось тут ми підбираємо, крім користувача, ще і організацію, в якій працює такий користувач. Можливо, у вас не всі користувачі працюють в всіх організаціях. І, відповідно, встановлювати собі тут, відповідно, ту дату заборони зміни даних, яка пасує під кожного користувача в межах кожної організації, якщо ви ведете їх кілька. Тобто, друзі, ось таким чином у нас є налаштування дати заборони зміни даних у програмі. Налаштування дуже корисне, налаштування можна налаштувати під себе, під ваше підприємство, під ваші різні підприємства, під вашу структуру взагалі всієї вашої організації і, відповідно, користуватися ним і уникнути ситуації, коли виникає щось, те, що в нас не потрібно було редагувати, виявляється відредагованим, і ви потім шукаєте <laughs> тижнями ту помилку, і де це було відредаговане, а звітність вже вам подана. Користуйтеся, друзі, досить гарна опція і досить буде нас полегшувати гарно наше бухгалтерське життя. Я вам дякую за перегляд, і якщо відео вам сподобалось, то ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, а ми будемо для вас знімати набагато більше цікавіших відео. До зустрічі!
Тонкощі оподаткування податком на прибуток, П Д В, єдиним податком, Є С В, податком з доходів фізичних осіб у найближчому онлайн-курсі «Податки в Україні», який вже незабаром.